Розділ 22. Обпечений демон – це сама лють. Мейтер. Наша наступна військова рада затьмарила всі попередні, і це було цілком очікувано, адже тепер ми мали справу з командувачем усього лівого флангу армії імперії. Засідання відбувалося у спеціально збудованому для цього павільйоні, і приміщення було забите офіцерами, серед яких був і Клод. Антоніо тримав слово, хоча сам наразі не з'явився. Мені відразу не сподобався офіцер, із яким ми вели переговори. Його легка масляниста манера викликала в мене відразу. Я сильно підозрював, що він дістався свого становища, отруюючи конкурентів. «Отже, ви хочете, щоб ми здалися», – задумливо протягнув він, постукуючи пальцями по столу. «Або відступили, або звернули у бік», – поправив я. «Чесно кажучи, нам байдуже, що саме ви зробите, аби тільки залишили у спокої Посільтум». «Ми якраз розмірковуємо над цим», – сказав командувач, відкинувшись на спинку стільця і вивчаючи шатро над головою.
Саме тому ви весь день підтягували нові війська?
Саркастично запитав Брокгерст. «Лише внутрішнє питання, запевняю вас», – замуркотів командувач. «Усі мої офіцери зібрані тут, і вони бояться, що їхні підрозділи почнуть бешкетувати, залишившись без нагляду».
Мій колега має на увазі,
Втрутився Ааз.
що нам важко повірити, ніби ви справді збираєтеся піти нам назустріч.
«Чому би ні?» – знизав плечима командувач. «Хіба не цього ви добиваєтеся? Завжди настає момент, коли командир мусить спитати себе, чи не обійдеться йому битва дорожче, ніж її уникнення. Ваш опір із залученням демонів та драконів показав нам, що ця битва може виявитися надто складною». «У нас їх ще вистачає, якщо буде потреба», – втрутився я. «Це ви вже продемонстрували», – всміхнувся командувач, легким рухом вказавши на Тандо й Брокгерста. «Відьми та чортенята – це підкріплення у вашому війську». Я вважав недоречним уточнювати, що Брокгерст – біс, а не чорт.
Тоді ви згодні оминути Посільтум?
Прямо спитав Ааз. «Я згоден обговорити це з моїми офіцерами», – уточнив командувач. «Усього лише прошу залишити когось із ваших помічників тут».
Навіщо? Спитав я, помітивши, як він оцінююче поглядає на Танду. Щоб передати вам рішення, звісно, знизав плечима той. Жоден із моїх людей не насмілиться ввійти до вашого табору, навіть маючи право недоторканності посланця. У його голосі вчувалася насмішка, яка мені дуже не подобалася.
Я залишуся, Скіф,
запропонував Ааз. Я думав. Ааз не раз доводив, що здатний за себе постояти, але командувачу я все одно не довіряв. Тільки якщо ви дасте нам свого офіцера в заставу, відповів я. Я ж сказав, ніхто з них... Йому не обов'язково входити в наш табір, пояснив я. Хай залишається край лісу. Я особисто ручаюся за його безпеку. Командувач замислено прикусив губу. Добре, погодився він. Раз ви вже проявили інтерес до його кар'єри, віддам вам Клода як заручника. Молодий офіцер зблід, але промовчав. Домовилися, кивнув я. Чекатимемо вашого рішення. Я кивнув своїм товаришам, і вони слухняно рушили з павільйону. Клод вагався, але зрештою теж приєднався до нас. Мені хотілося сказати Аазу «будь обережний», але я стримався. Не варто було визнавати його вразливість перед командувачем. Тож я обмежився коротким кивком офіцерам і вийшов услід за своїми. Танда й Брокгерст уже прямували до дерев. Клод же чекав мене і пристав поруч.
Поки маємо хвилину,
схвильовано почав він.
Хочу подякувати вам за заступництво перед моїм керівництвом.
Не варто, пробурмотів я розсіяно.
Ні, справді, лицарство щодо ворога нині рідкість, я вважаю.
Слухай, Клод, перебив я сердито, спиши це на моє викривлене почуття справедливості. Ти мені не подобаєшся і від самого початку не подобався. Але це ще не означає, що ти нездара. Неприємний, так, але не нездара. Я був різкіший, ніж хотів, але мене гризло занепокоєння за Ааза. Після такої відсічі він замовк, і ми майже до самісінького лісу йшли в мовчанні. Нарешті він прокашлявся і знову заговорив.
Сківе.
Що?
Я, власне, хотів сказати, що вдячний і готовий віддячити будь-яким розумним способом.
Попри мої тривоги, його слова зачепили мене як потенційна можливість. А відповісти на кілька запитань підпадає під розумний спосіб? Спитав я недбало.
Залежно від запитань,
обережно відповів він.
Я все ж солдат, і мій кодекс чітко говорить.
Знаєш що? Я ставитиму запитання, а ти вирішуй, на які відповідати. Домовились?
Гаразд. Добре. Перше запитання. Як гадаєш, командир справді обійде по Сільтум? Офіцер на мить відвів погляд, потім рішуче похитав головою.
Я не повинен цього казати, але скажу. Не думаю, що командир взагалі розглядає це як можливість, і жоден офіцер у тому наметі теж. Його кличуть звіром навіть найвідданіші та найдосвідченіші солдати. Повір, він отримав це прізвисько не через капітуляції, поки його армія ще боєздатна.
Тоді навіщо він щойно вдавав усі ці переговори?
Щоб виграти час,
знизав плечима Клод.
Як зауважили твої помічники, він використовує паузу, щоб стягнути війська. Єдиний кодекс, якого він дотримується – перемога за будь-яку ціну. І цього разу, схоже, він платить за неї честю.
Я обміркував це перед наступним запитанням. Клоде, промовив я обережно, ти бився з нами і знаєш свою армію. Якщо твій прогноз справдиться і звір атакує повною силою, як вважаєш, які у нас шанси на перемогу?
Жодних,
тихо відповів офіцер.
Знаю, це може звучати як ворожа пропаганда, але прошу повірити в мою щирість. Навіть із тими підкріпленнями, що ви показали сьогодні ввечері, якщо звір зрушить легіони, вони просто розчавлять вас. На вашому місці я б скористався прикриттям ночі й утік би без жодних вагань. Проти такої сили немає боягузтва, є лише самозбереження.
Я повірив йому. Єдине питання – що робити з цією порадою? Дякую за відвертість, офіційно мовив я. Я врахую твої слова. А зараз, будь ласка, залишайся тут, на видноті, як ми домовились. Мені треба порадитися з моїми людьми.
Ще одне,
зупинив мене Клод, поклавши руку на плече.
Якщо з твоїм помічником, що залишився в наметі, щось трапиться, прошу пам'ятати, я був тут з тобою і не мав до цього жодного стосунку.
Я запам'ятаю, кивнув я, звільняючи плече. Але якщо звір спробує торкнутися Ааза, закладаюся, йому ж гірше буде. Танда одразу підійшла, коли я покликав її жестом і відвів убік у темряву.
Що сталося, Сківе? Ти хвилюєшся за Ааза?
Я й справді хвилювався, хоча не хотів це визнавати. Ніч майже минула, а з намету не було ні руху, ні звісток. Усе ж я тримався віри в Ааза, а щоб не потонути в тривозі, переключив думки на інше. Ааз сам дасть собі раду. Є дещо інше, про що хочу знати твою думку.
Що саме?
Як ти знаєш, почав я з виглядом знавця, я не бачу личини, які сам накладаю. Інші ведуться, але я бачу все у справжньому вигляді,
Я не знала.
зізналась вона.
Продовжуй.
От я й подумав, якщо нам справді доведеться битися з армією, нам знадобляться підкріплення. У мене є ідея, але треба, щоб ти оцінила, чи вона працює.
Слухаю.
Кивнула вона. Я вже хотів розтягнути промову, але зупинився і заплющив очі, сконцентрувавшись на гаю попереду.
Ого!
Вигукнула Танда.
Це неймовірно!
Я розплющив очі, обережно тримаючи закляття. Що ти бачиш? Нервово запитав я.
Цілу зграю демонів. Ой, тобто збочинців.
Засміялася вона.
Вони зі списами і мечами, справжнісінькі воїни. Це неймовірно.
Спрацювало. Я мав рацію. Моє маскування можна було накласти не лише на людей і звірів.
Ніколи такого не бачила.
Захоплено мовила Танда.
А можеш змусити їх рухатися?
Не знаю, зізнався я. Я тільки...
Бос! Гей, бос!
Вигукнув Брокгерст, підбігаючи до нас.
Швидше! Ти маєш це бачити!
Що там? Гукнув я, але біс уже розвернувся і мчав назад до лісу. У серце закрався раптовий страх. Ходімо, Тандо, гаркнув я і рвонув уперед. Коли ми дісталися до дерев, уся команда вже була там і жваво перемовлялася. Що трапилося? Різко спитав я, приєднуючись до них. Розмова вмить стихла. Усі уникали мого погляду. Брокгерст підняв руку і указав через луг. Там, на тлі величезного вогнища, темним силуетом виднівся Ааз, що висів на шибениці. Його тіло безвольно погойдувалося на вітрі, повільно обертаючись на кінці мотузки. Біля ніг стояла купка солдатів, які зібралися подивитися на цю виставу. Полегшення накрило мене, і я почав істерично хихотіти. Повісили, якби вони тільки знали. На обличчях моєї команди з'явився жах, коли вони побачили мою реакцію й оніміли від шоку. Не хвилюйтесь, з ним усе гаразд. Ще на початку моєї кар'єри з Аазом я засвоїв просту істину. Демонів шибеницею не вб'єш. У них надто міцні м'язи шиї, вони можуть висіти хоч цілий день, і нічого їм не буде. Звісно, дізнався я це на власному гіркому досвіді, коли якось
Принаймні вони спалять тіло.
пробурмотів Клод поруч. Сміх урвався в мене в горлі.
Що? Вигукнув я, різко розвернувшись. І справді, солдати вже зняли тіло Ааза і понесли до вогнища з очевидним наміром кинути його в полум'я. Вогонь – це вже інша історія. Вогонь – одна з тих речей, що могли вбити Ааза напевно. А як це? Швидше! Зупини їх! Зупини їх перш ніж... Та було запізно. Солдати з розмаху жбурнули Ааза просто у палаюче вогнище. Яскравий спалах світла і все. Немає. Ааз! Я застиг, втупившись у багаття, відчуваючи, як шок притуплює всі інші відчуття. Мозок відмовлявся сприймати втрату.
Сківе!
Пролунав біля самого вуха голос Танди, а на плече лягла її рука. «Залиши мене», – захрипів я.
Але ж армія!
Вона не договорила, але й цього вистачило. Поволі я знову почав усвідомлювати довколишній світ. Легіони, давши нам свою відповідь, вже шикувалися до бою. Барабани гриміли, віщуючи світанок, що відбивався на полірованій зброї, готовій до атаки. Армія. Це вони зробили. Я навмисно повільно обернувся до Клода. Той відсахнувся від мого погляду, охоплений жахом.
Згадайте, я тут ні при чому.
Я пам'ятаю, холодно відповів я. І лише з цієї причини відпускаю тебе, але раджу вибрати іншу стежку, а не повертатися в армію. Я намагався бути поблажливим із ними. Та якщо вони прагнуть війни, то клянусь, я, Скіф, дам їм війну. Тобі сподобалось? Вподобайка, коментар і підписка – це найкраща подяка. А ще ти можеш підтримати проєкт гривнею. Дякую, що слухаєте.